Всім великий привіт, Вайкікі. Спішимо, спішимо дивитися новинки і бачимо акцію. І прекрасна акція, прекрасно одягнені манекени. Акція купуй 3 і плюс четвертю отримай у подарунок. Джинсові костюми, але джинс досить легкий. Це така легка куртка, сорочка, бо джинс легкий. Назвати повноцінною джинсовою курткою язик не повертається, але ціна 1900 гривень коштує. Так. А де спідничка? Спідничка десь збоку, тут вона причеплена. Не дуже якісне пошиття, побачила спіднички. Та, що висить. Бачите, як от тут ниточки. От. Ну, ціни все вище і вище, а якість все нижче і нижче називається. Взагалі тут голка рвала нитки називається. Ну, якби це ні. Можна пообрізати, нічого не буде, але ціна 1100 гривень і джинс дуже легусінький. Просто це літній джинс. Це літній джинс. Моє но. Моє но, бо є набагато кращі джинсові речі. Сведрики поло, зараз вони актуальні, модні. Якщо ціна не висока, можна брати. Легесенькі такі, легкої в'язки, ну таке собі. Так, ну недорого. 650 гривень коштує в складі 49 віскози і 30 поліестер. Тобто непоганий досить склад і ціна плюс-мінус не є високою. Ці кардиганчики я вже показувала в Animal Print. Вони з пушком ще тут є, досить товстенький. Це акрил. 1400 гривень. Не пам'ятаю, там є трішки чогось, хоча б віскози чи ні. Зараз подивлюся. Ні, тут нічого немає натурального, поліестер, акрил і поліамід. Так, багато сорочок, футболочки від 259 гривень написано. Футболки різні, багато їх. Просто валом Вайкікі. І різні сорочки, ціни непогані. Правда, ціна 1100 гривень. 100% котон, ось така сорочка. Якби її роздивитися неможливо, бо вона не на вішачку. Різна смужка є. Так, тут і жакети, і світшоти. А такий School Style 645 гривень. Світшот недорого, Бостон. Досить нормальна ціна, адекватна. Оверсайз, блакитний колір, в складі котон і поліестер. Непогано. Жакет буде коштувати дорого, жакети завжди коштують дорого, а він такий собі. Такий, знаєте, як цьоця носила називається. Як цьоця носила.
Як моя вчителька в першому класі називається теж. Ну, мені ж скільки років, це я ж не хочу зараз за наших теперішніх вчительок говорити. Так, 73 поліестер, 21 віскоз і 6 еластану. Маю на увазі, що він мене не вразив, цей жакет, від слова зовсім. А ціни вражаючі, 2000 гривень. Вайкікі вже не є самим дешевим брендом, я так бачу, якщо треба чекати знижечок, сорочка, як чоловічого плеча, котон 1200 гривень. Ну, він на гривню менше. Ні, не менше, 1990. Яка ціна? От яка ціна? 1200 на одну гривню менше. То я мала на увазі. Так, бачу сірі светрики коротенькі. Теж така тема молодіжна, бо з тим бантичком. Сіренький колір, м'якесенький такий досить. 650 гривень. Непоганий склад, 49 віскози, 30 поліестер. Що тут доброго? Щось дуже на красивому, на стильному і базовому, чорне з білим, трішки сірого є. Ну, будемо дивитися. От зразу біжу сюди. Такий кардиган з гудзиками, акцентами 850 гривень, щільної в'язки і такої рельєфної трішки. Непогано. 72% є віскози. Супер просто. Далі штани в кольорі антрациту. І ціна на висока джинси. Це джинси 900 гривень. От якщо брати вже там по 1500 Zara, от там якість краща, можливо, моделі, але якщо хочете просто прості, класичні, широкі джинси, ну і тут розміри до 32-ї. Ще топ в'язаний. І не тільки топи є, а є ще кардигани. Кардигани такі самі є, так, як і білий. Ось такий кардиган, така сама ціна і така сама якість, купа є віскози. Непогані в'язані топи, чорний колір, легка в'язка. В складі котон є 399 гривень, 400 гривень. Так, кардигани фактурної в'язки. Це акрил 100%, 750 гривень. Білі великі гузички. Ну, така собі історія. Хоча зараз молодь таке всяке любить, а мені нагадують там Мої молоді роки. Непогана джинсова спідниця. І бачу, непогані светри є. Сіренькі. Ось така спідничка. А який розріз глибокий, ну розріз. Серйозно. 1100 гривень. Так, дуже класненькі джемпери, кардигани, точніше, в сірому кольорі з накладними такими кишенями. Супер модель. Модель мені сподобалася. По-турецьки написано. Це турецький бренд. 950 гривень. Все написали, а з чого зроблене, отут не пишуть. Так, Туреччина, все як має бути. Ну і це акрил з поліестер, нічого натурального немає від слова зовсім, але штучка класна. Блакитний джемпер. Оверсайз, бо розмір X, S і S. А він такий величезний. Це акрил з поліестер 700 гривень. І така тема є. Він легший. Ці легші джемпери, теж акрил. 700 гривень. Колір моко і молочно-кремовий. І сіренький базовий. 750 гривень. Тут, по-моєму, щось є натуральне. Ні, як би хотілося, немає нічого. Поліестер і акрил. Багато сумок класичних, класненьких, різних. Ось така чорна 600 гривень. Ще така в кольорі тофі є симпатична сумочка. Досить. 600 гривень. Непогана бордо. Так, з таким блямбиком, з такою висюлечкою. Якось так воно не закривається, а просто теліпається. 650 гривень. Ось така сумочка. Так, я вже приїхала на другий поверх. Тут більше класики, нібито. Є сорочки в новинках. А є ось такі балетки під натуральну замшу. Досить стильненькі, до речі, легенькі. Ну, це такий текстиль дуже дешевий. Дуже дешевий текстиль, ну і ціна досить низька. Так, 400 гривень.
Як в Сінсеї текстиль. І то деколи Сінсеї краще. На 600 гривень. Не є висока ціна. Легесенька тканина. Схожа на котон, можливо, навіть є трішки льону, можливо. Так, це 100% котон. Чути в руках, що є котончик. Сукні появилися сині, ну але ж вони появилися коли? Коли вже літо закінчилося, а це така легесенька віскозна тканина. Сукні гарні, довжелезна, з поясом застібається на гудзики. І ціна 850 гривень, але це дуже-дуже легка тканина віскозна. Таких сорочечок бачу, купа є різних, 100% котон, ще така модель 800 гривень. Класична сорочка, три чверті рукавчик. Якби вибір сорочок є. Так, в'язані кардигани в новинках, щось нове, а новиночки завжди приємно роздивлятися. Ось такий двобортний кардиган. Супер. Двобортний з акцентними гудзичками, непоганий досить. 950 гривень. Так, зараз подивимося, яка якість. І це 100% котон. Кремовий кардиганчик рихлої в'язки, плечі приспущені, в складі акрил. Ціна 600 гривень. Такий дуже приємний відтінок кремового. Так, а тут заховалися кардигани в коси на короткий рукав. З акцентними гудзиками теж. Вже трішки проїлися ці акцентні гудзики, куди от, ну, не подивися. Коли їх було мало, то так, хочеться вже щось більш лаконічного. Ну, красивий кардиган. Середньої щільності в'язки 1100 гривень і в складі є віскози чуть-чуть. Так, є тренчі в чорному кольорі, це новиночки, їх не було, були якісь бежеві, але це 100% поліестер. Хто шукає, 1800 гривень. І ще є у бежевому кольорі теж. Ось такий тренчик ззаду з розрізом, шліцою, з підкладкою, якість непогана, але це не натуральна тканина зовсім, слова зовсім нічого немає. А ще такі в'язані кардигани в новинках.
Досить об'ємні, м'якусінькі. Знову золоті гудзики акцентні, куди ж без них. Хоча я не кажу, що воно не гарно, 1000 гривень, просто трішки вже проїлося буквально на всіх речах, наприклад, ну, на всі колекції нашили акцентні гудзики. А ще є отакий какао, ну, якийсь беж з молочним, теж дуже класно. Ось ці два непогані такі кардигани досить. І це не все, ще є в синьому кольорі. Смужка молочна з синім. Купище взуття, кросівочки появилися, кросівки кеди. Так, це шкірзам, 900 гривень. А ще такі кардигани є в синьому кольорі. Я показувала в білому, ще є в синьому. 850 гривень. Є теплі штани, демісезонні, з гумкою в поясі. Це варто уваги. Варто уваги тому, що такі люблять теплі, щоб були, якби в клітинку, на осінь глибоку, на зиму 950 гривень. Зараз подивлюся склад, можливо, є трішки віскози. Вони середньої щільності. Так, непоганий склад. В складі 36% віскози, це немало, 63 поліестеру, 36 віскози. Досить непогані такі класичні, а теплі демісезонні штани. Ну, як теплі, ну демісезонні, вони не є легесенькі. І з гумкою в поясі, бокові кишеньки. Багато Animal Print є, під замшу легка курточка, блузи в Animal Print. І ціна 550 гривень, і в складі і віскоза, і поліамід. Ціна досить приємна. В'язані сукні, важкувата в'язка, бежево-кремовий колір. Ну, беж для мене це пісочний. Тут швидше всього можна сказати, що це кремовий колір і в складі є віскоза. 1300 гривень, віскози досить мало. Я вже показувала цю сукню, бокові розрізики. Ось така, це вже осінь глибока. Ну, короткий рукав, багато хто не розуміє, каже, як носити якби літом на короткий рукав ця сукня затепла, а ну просто по шкіряній курточці, дивлячись, куди ви йдете. Якщо ви йдете в приміщення, де скоро роздягнетеся, то чому ні? Домашні аромати, і не тільки домашні, а ще є дитячі, а ще є дорослі. Дорослі аромати є. Немало.
Послухала, ось ці непогано пахнуть, тестер. Ну, не буду на себе наносити там на цю паперову стрічку. Вона має певну назву, я забула, як називається. Так, а сама ця мені подобається. Упакування. Так. І ціна 360 гривень. Ну, ціна не є високою, але це якби досить бюджетний аромат. Досить бюджетний аромат, наскільки він стійкий, нічого вам не можу сказати. Їх є досить багато, і дитячі, і чоловічі є. Тобто з ароматами великий вибір. А саме більше я бачу дифузори для вашого помешкання. Ну, швидко так вивітрюється. Вже які я не купляла, просто до місяця часу вже все. Що тут ще жилетка класна в цьому куточку, в пісочному кольорі. Вау, яка класна. Тільки погляньте. І ціна 500 гривень. От якщо на що які ціни. 100% акрил. Жилетка стильна, базова, рекомендую, хоча це акрил, але ціна досить приємна і ви її все рівно не носите по голому тілі. Тобто, якщо у вас навіть не дуже ви сприймаєте акрил, то нічого страшного. Ось такі були новиночки у Вайкікі, будуть ще. А всім дякую за увагу, за те, що були у моєму відео до кінця. Ще йду через дитячий відділ, так що не переключайтеся, кому цікава така рубрика. Подивлюся на щось, раз вже так. 360 гривень, 100% котон, трикотажний костюмчик на манюнь від 1 до 2 років, але є від 9 місяців до 8 років. Лосінки і лонг до 8 років є. Від малесенького, від 9 місяців. Цей, напевно, на 8 років, я так розумію. Багато хто просить показувати дитячі і є тільки за, щоб відео мало різні категорії, чоловічі, дитячі, жіночі, там дім, але дитяче і чоловіче дивляться дуже мало. Не можу сказати, що не дивляться зовсім, але дуже мало. І сенсу якби немає такого. Подивіться, теж класний костюмчик. Тут вже світшот 450 гривень і лосінки. І розмірна сітка теж до 8 рочків. Супер такі лосінки темненькі. Просто непогана пропозиція. 128 сантиметрів. Тут, наприклад, на 7-8 рочків світшот, і він декорований ось тут ще мережевим прошва. 360 гривень, 100% котон. Непоганий світшот.
А є дощовички, такі курточки, які не будуть промокати, дощовик 900 гривень. І розмірна сітка тут в всьому одязі, ні, ну тут від 2 років до 8, не від місяців, а від 2 років. Отака розмірна сітка з капюшончиком. Ага, це цілий комплект. Ще є комбінезон, куртка і комбінезон. Я думаю, що ціна це за дві позиції. На шлейках комбінезончик такий непромокаючий, дощовичок і курточка зверху. Ціна досить адекватна, бо дві речі. Парасольки є дитячі, милі, класні. 400 гривень, правда, така парасолька. З Мікі Маусом, з Мінні Маусом, з рожевою ручечкою. Милота яка, є косметичечки різні. Ну, такі от, щось зберігати там, ще дитина яку косметику. Тобто на щось потрібне. Кіоромі, Куромі 550 гривень коштує така косметичка. Скільки багато класного. Колаборація з Disney. 600 гривень. Стіч, такий світшотик. І від 7 до 14 років представлені такі світшоти в колекції. Багато дитячого, дуже-дуже. Багато шкільних позицій є. Багато на манюпеньких є різних. Такі, наприклад, в школу можна купити ось такий кардиган в'язаний, як у дорослої, як у мами. Ой, який він класний, цей кардиган. 600 гривень коштує. Всім па-па. Всім па-па і до зустрічі. Ще до 70% є знижка Вайкікі до 70%. Плюс четверта річ в подарунок, я казала на початку, плюс купуйте тут, вигравайте 150 тисяч гривень на шопінг. Ого-го, можна, така акція теж є. До зустрічі!